6 листопада 1950 року в Київському державному театрі опери і балету імені Шевченка відбулося урочисте засідання, присвячене 33-м роковинам Великої жовтневої соціалістичної революції. У президії керівники Комуністичної партії більшовиків України і уряду Радянської України. З доповіддю про 33-ті роковини Великої жовтневої соціалістичної революції виступив секретар ЦК КПБУ товариш Назаренко. Завдяки повсякденній допомозі союзного уряду, більшовицької партії і особисто товариша Сталіна, трудящі радянської України добились успіхів у виконанні післявоєнної сталінської п'ятирічки. Всеперемагаюча сила нашої батьківщини у тому, що вона йде вперед під прапором Леніна, під геніальним проводом великого Сталіна. З величезним піднесенням учасники урочистого засідання прийняли вітальний лист товаришеві Сталіну. Київський верстатобудівний завод імені Горького. Передова бригада механічного цеху товариша Тертичного на честь 33-х роковин жовтня взяла зобов'язання виконати місячну програму на 300%, відпрацювати 4 дні на заощадженому матеріалі і давати продукцію лише відмінної якості. Верстатобудівники успішно виконують свої зобов'язання. Швидкісні методи різання металу застосовує бригадир товариш Тертичний. Стахановець товариш Куника злагоджено працює на трьох верстатах. Систематично перевиконує свої виробничі завдання молодий робітник товариш Губа. На честь виборів до місцевих рад дамо більше верстатів, заявляють горківці.
Трудящі радянської України активно готуються до виборів у місцеві ради депутатів трудящих. На Харківській книжковій фабриці імені Фрунзе потужні ротаційні машини друкують сотні тисяч екземплярів положення про вибори до місцевих рад. Колектив фабрики став на стахановську вахту на честь виборів. Широко розгорнулась робота на агітпунктах. Вечорами велике пожвавлення панує на агітпункті в будинку Держпрому. Сьогодні тут агітатори слухають інструктивну доповідь про величні сталінські будови комунізму, а завтра вони самі підуть до виборців і розкажуть їм про найдемократичнішу в світі сталінську конституцію, про чудові перетворення в нашій країні. Трудящі радянської України з глибокою патріотичною гордістю беруть участь у спорудженні величних будов комунізму. Колектив українського відділу тресту «Гідроенергопроект» одержав почесне завдання спроектувати Каховську гідроелектростанцію на Дніпрі. Цією складною роботою керує головний інженер товариш Лухтанов. Велику допомогу проектувальникам подають науково-дослідні лабораторії. Перед нами модель дільниці каналу. З допомогою світних поплавців визначається напрям і швидкість руху води. Дослідження сили удару хвиль на земляну греблю. Біля приладів, які реєструють динамічний вплив хвилі, інженер Лупинський. Радянські вчені вносять свій вклад у будівництво величних споруд комунізму. У Дніпропетровську відкрилася обласна сільськогосподарська виставка. Численні експонати виставки розповідають про досягнення кращих колгоспів і передовиків сільського господарства Дніпропетровщини. Виставку відвідав голова Ради міністрів Української РСР товариш Коротченко. Загальну увагу привертає павільйон одного з кращих на Україні колгоспів – колгоспу імені Чкалова. Агроном колгоспу товариш Демченко розказав про досвід чкаловців по вирощуванню високих урожаїв.
Широко представлена на виставці механізація сільського господарства. Відвідувачі з особливим інтересом оглядають нові машини виробництва Дніпропетровського заводу імені Ворошилова, картоплекопальну та бавовнозбиральну. Великі досягнення демонструють передовики тваринництва. Ганна Торохтій з колгоспу імені Жданова надоїла від корови Горда 4030 літрів молока за рік. Свинарка колгоспу імені Сталіна, герой соціалістичної праці Оксана Кірнос одержала від свиноматки Риска 25 ділових поросят. Сільськогосподарські виставки – яскрава демонстрація торжества колгоспного ладу.